Сьогодні хочу показати вам, як його обслужити після роботи, тому як він мене відпрацював більше чотирьох гектарів. І після цих гектарів що потрібно зробити? Це пізно, вже чотири гектара, два гектара зробив, потрібно зробити таку прочистку і ревізію. Но перед тим, як то все показати, поки що потрібно підтягнути в ньому. Дивіться, через два гектара, через два гектара оця шестерня відпустилася. Її потрібно було віджати, підвести і зажати. Те ж саме і з цією шестернею потрібно зробити. Це обов'язково. Цепок має властивість розтягуватись. Відповідно, він розтягнувся і потрібно підвести шестерню. Це вже ж нова. Далі. Комбайн важкий. І це кріплення дишля обов'язково підтягніть, щоб його воно не розслабилося і не вирвало у вас звідси ці болти. Бо бачу, що це пишуть, що це проблема. Проблема в тому, що його потрібно піджимати. Там теж потрібно піджати. І з цієї сторони також то він піджимається. Працюємо, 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 але ніхто не показує, не розказує, що потрібно його обслужити, почистити, тому як він велику роботу робить. І ви замічали, буває, попадається кусок батога від гарбуза, і цей батіг туди потягнуло, а далі куди він попадає, ми не знаємо. Я вам зараз постараюся показати, як я обслуговую даний комбайн, чистю, а далі покажу вам принцип його роботи. Зверніть увагу, який він грязний, і це все потрібно почистити. Тому як зовнішній вигляд, той, що ви помили, це одне, а навести тут порядок – це зовсім друге.
Бачите, ось всі батоги, от вони зверху висять. Нам їх треба звідти забрати. Ось нам треба всього це почистити і обслужити його.
Погано витягується.
Бачите, це виходить, ці батоги, рослинність вся тут збирається під декою. І потрібно її звідти забрати. Ну, зверху так виглядає. Якби я там промолотив прикладно гектар, то це нічого. А як воно вже молотиться багато часу, то відповідно збирається. Ми його вже розчистили, да, Жень?
Да.
Знаєте, працюєш на полі і постійно хтось підходить. Люди не розуміють, як він працює. Ну, на виході йде зерно. Як так може бути, нікому не зрозуміло. Користуюся нагодою, що він зараз обслуговується у мене. Ми його розібрали, миємо чистим, бо у нас зараз дуже багато роботи буде на нього. І необхідно його помити. Значить, хотів би розказати принцип роботи. Значить, даний комбайн ділиться на чотири відділи. Перший відділ – це є бойня. Тут гарбуз б'ється. Який би він не був великий, він його цими на шнекові такими зубами, він його розбиває. Далі він його подає наліво, і гарбуз попадає на дека. На ці дека. Цей орган називається дека. Зрозуміли? Саме насіння і мачкала, це ця м'якоть, вона попадає вниз разом з насіниною. Всі грубі рештки йдуть у нас вліво, на вихід. Тут у нас вихід, де випадає битий гарбуз. Далі.
У нас є внизі шнек. Цей шнек має рух вперед. Все, що впало, він вимітає наперед в той отвір. То отвір, де сепараційна труба знаходиться. Значить, ви зрозуміли, йде насіння із цією м'якоттю ще попадає сюди. І в цій частині сепараційної труби, довжина даної сепараційної труби півтора метра, на п'ятдесяти сантиметрах тут відходить у нас мачкала, бачкала, як хто каже, і в якому регіоні м'якоть, одним словом. Оце сюди виходить м'якоть. Всередині даного, даної труби, цього органа, є лопатки. На кінці кожної лопатки є резинові такі наставочки. І от представте собі, оця сепараційна труба, лопатка із резиночкою постійно вимітає. Тобто оцю всю м'якоть вона у нас тут протирає, протирає, а далі вже йде чистіше насіння. Отут ця частина сепараційної труби, як завжди, дуже-дуже грязна, тому що вона саме більше очищає. Далі воно проходить у нас це насіння сюди, тут теж вимітається, і практично на виході ми получаємо чистеньке насіння. Я хотів би сказати умовно чистеньке, тому що воно йде із кусочками кабака все-таки. Ці кусочки кабака в нас в гарбузоводів називаються м, чіпса. І от оця чіпса разом з насінням сюди попадає. Тоді, коли ми насіння засипаємо в ємкість з водою, ця чіпса сідає на низ, бо вона важка, а насіння вспливає. Ось ми це насіння збираємо, відповідно, і кидаємо на сушильний стіл. Ось такий принцип виходить роботи даного комбайна. Він не складний, він геніально простий, але Мороз молодець, він оцю роботу один із перших зробив, і в нього воно дуже добре вийшло. Мені подобається. Я міг би сказати, що він у нас в цьому році непогану площу вже зробив і ще зробить. Так що ось такі діла. Друзі, я думаю, що кому дане відео було цікаве, будь ласка, підпишіться на даний канал, коментуйте, поділіться даним відео. А у мене на сьогодні все. Тоді до нових зустрічей і пока-пока.